Традиційний фестиваль професійного музичного мистецтва «Прикарпатська весна» прийде до івано-франківців разом із весною календарною. З першого по тринадцяте березня у обласній філармонії відбудеться серія концертів класичної музики. Родзинкою цьогорічного фестивалю, за словами організаторів, стане приїзд на Прикарпаття Національної заслуженої капели бандуристів України імені Майбороди.
Це подія, яку, ну, яка стається раз на десять, на п'ятнадцять років, і тому я хотів би, аби ми її не прогавили, тому що це якраз наша музика, це якраз та музика, яка відрізняє Україну у світі. І я сподіваюся, що прикарпатський глядач, він це розуміє і він підтримає.
Фестиваль юних віртуозів «Прикарпатський первоцвіт» також стане свіжим ковтком повітря для цьогорічної «Прикарпатської весни».
Юним нашим віртуозам, які будуть е, грати разом з нашим академічним камерним оркестром «Harmonia Nobile», з нашим симфонічним оркестром е, Івано-Франківської обласної філармонії, чи будуть виступати як учні е, балету, школи балету студії е, Вадима Пісарєва. Ми якраз сподіваємося, що їм, як людям, які вперше серйозно пробують філармонійну професійну сцену, дуже би потрібна була підтримка не тільки їхніх батьків, не тільки їхніх вчителів і родичів, а взагалі загалом нашого глядача Івано-Франківська.
Першим подихом «Прикарпатської весни» стане виступ симфонічного оркестру обласної філармонії, а також шанувальники класичної музики матимуть змогу насолодитись музичною творчістю академічного камерного оркестру «Harmonia Nobile».